Журнал реєстрації перевірок – це журнал, в якому реєструється будь-яка контролююча служба, яка приходить до вас на перевірку. Пожежники, екологія, податкова служба. Журнал е, може вести хоч ФОП, хоч юридична особа. Форма такого журналу передбачена наказом Державного комітету України з питань розвитку і підприємництва е, номер вісімнадцять від десятого нуль восьмого дев'яносто восьмого року. Е, В самому наказі є його форма, ви його можете роздрукувати, можете, можете придбати журнал там, де продають будь-які документи. Проте ведення такого журналу не є обов'язковим ні для товок, ні для ФОПів. Тобто не ведете журнал, за вас, вас за це ніхто до відповідальності не притягне, не притягне, жодних штрафів вам не нарахує. Проте, маючи такий журнал, коли ви запропонуєте ревізорам е, записатися в ньому, вони не мають права відмовитися, е, залишити інформацію про цю перевірку в вказаному журналі. Якщо вони відмовляються, це перший знак того, що перевірка, на яку вони прийшли, не є легітимною. Тобто там є порушення якісь певні в призначенні перевірки і так далі. Тобто, пропонуючи е, е, заповнити цей журнал для перевіряючих чи самостійно їх занести туди, ми відразу е, перевіряємо, наскільки вказана перевірка призначена відповідно до вимог законодавства. Крім того, поки заповнюється цей журнал, так, це три-п'ять хвилин, не більше. Ми маємо можливість, щоб працівники, які не оформлені у нас, могли покинути територію. Ми маємо винести чи занести необхідні документи. Ми можемо винести чи занести якийсь необлікований зайвий товар, тобто хоч трішечки підготуватися безпосередньо до перевірки. Тому я рекомендую вести такий журнал як ФОПам, так і ТОВкам.